Як мені брати зброю і захищати сім'ю та дім, якщо Бог сказав «не вбивай»?
Багато хто каже, що зброю брати не можна, захищатись також не можна. Часто ці люди живуть у вільних країнах, вони захищені державою, користуються благами цивілізації. Але коли зло приходить додому, що робити? Коли твоє місто під обстрілами, коли ворожі війська мародерствують, гвалтують, вбивають і викрадають людей. Як Бог ставиться до цього?
Сьогодні жодна цивілізована держава не хоче мати на своїй території безкарних маніяків, убивць, ґвалтівників, збочинців, мародерів, терористів та подібних до них. Тому у всіх державах також є законодавство.
Отже, Бог дав заповідь «не вбивай», але Він же дав цілу низку законів для покарання зла. Тому Мойсей, коли приніс закон Божий людям і побачив, як вони розбестилися, відразу застосовує законодавство до збожеволілих і непокірних. Чому Мойсей дав закон «не вбивай», але сам ухвалює смертні вироки? Чому Бог дав заповідь «не вбивай», але наказав знищувати цілі народи? І це незрозуміло розумникам, які кажуть, що в Біблії написано ж «не вбивай». Але насправді такі люди не знають ні Бога, ні Його волі, ні Біблії. Бажають бути законовчителями, але не розуміють ні того, про що говорять, ні того, що стверджують.
Всім відомо, що великий цар Давид вів війни від юності своєї і винищував тисячами нечестивих, і при цьому він названий мужем по серцю Господа, тому що Бог наказав своєму народові боротися проти сатанізму та гріха на землі.
Отже, даючи 10 заповідей, Господь дав і закон для тих, хто порушує заповіді. Усі злочинці мали бути засудженими згідно із законом. Але сьогодні багато хто взяли одну заповідь «не вбивай» і нехтують Біблією.